Вітаю, друзі, на каналі «Життя в селі, як воно є». Про що сьогодні піде мова? Мова піде про те, що чоловік мій дорогоцінний закинув свій канал і сказав, що він тим займатися не буде. Тому переходьте зразу сюди, з його каналу тікайте, коротше, на мій. <laughs> І будемо просувати український контент. Кому не тяжко, нехай підпишеться, поставте дзвіночок, поставте лайчик за його винахід. Зараз він все буде розказувати. Надіюся, що дуже довго не затягне і дуже нудно. Бо він робить усе дуже акуратно, але дуже помаленько. <laughs> Ну, надіюся, що він зараз це все гарненько і файненько вам розкаже. Давай, чоловіче, толку, тако стану далі. Тако. Тут тако стань.
Ну що можу сказати?
Скажи, спочатку скажи, що це таке, бо люди не зрозуміють, що це таке.
Взяв валік старої
Не кричи, тихонько. Це є мірка для того, щоб робити у тракторі розвал і в машині розвал сходження.
в машині, так. Так, так.
Так? Все. Оце ось така саморобка. Покажи отако. Отака саморобка. Отак. Ні. Стягни і розтягни.
А розтягую. Отако розтягую. Так.
Говори так, як ти знаєш, бо ти по-правильному не вмієш говорити.
Треба.
Ти по-сільському.
Треба один.
Попустив,
Попустив.
стягнув, розтягнув.
Розтягнув. От розтягнув. Треба стягнути, стягнув.
Коротше, якої ширини потрібно, такої собі притягуєш.
Якої ширини потрібно, такої притягую. Це така гайка велика.
Коротше, якось близько.
Це під 19 ключ. Просверлено дві дірки на середині. Є тут, я зніму зараз це все, покажу вам промежуток між ними.
<clears throat> Так не треба знімати все.
От між ними промежуток такий, от, десь навіть нема пів сантиметра.
Ну, це можна виміряти, штангелем виміряти, щоб це сказати точно.
Це можна виміряти. Навіть
Зараз виміряємо. Зараз виміряємо.
пів сантиметра навіть немає.
Зараз виміряємо.
Центр діри, от такого. Це маєте вам
Коротше, чекай, бо я догори ногами стала, як та бабка у церкві книжку перевернула догори ногами.
о, 8, 36, 35 може бути.
8,36.
Це не
Коротше, таких два отвори, щоб сюди вставити.
їх два отвори.
А це що, до речі, це в тебе прут від коси?
Валік від мотокоси старий.
Ага, закладай.
Старий.
Закладай. Дай сюди мені цей штангель.
От закладаю один.
Говори по городецькому.
Закладаю один. От.
Затягую. Закладаю другий цими шліцами, щоб були шліці. Щоб були шліці. Закладаю другий. І другий можна стягнути. А тут же собі як кілько потрібно.
Новий татовий винахід. Тато лише щось винаходить, щоб не купляти.
Скільки потрібно, скільки ви витягуєте.
А покажи в ділі, чоловіче, як воно працює. Ти вже відрегулював, я так надіюся, ні?
Вже.
От покажи в ділі, як воно працює.
От.
Давай. Тихо, тихо, чекай зараз. Я... <clears throat>
Ну, лягаємо обично під транспорт. От.
Може, хтось не знає. Не всі такі мудрі, як ти у мене.
Рівно з осів, ступиців. Отако приклав
До ступиці чи до диска?
до диска.
До диска.
Але рівно, рівно з тим. Рівно з осів. Це центр колеса.
Ага, диска.
Диска. От.
Кажи все, що ти робиш.
І отут один затягнутий, а один попущений. І тут собі лишень затягнув.
І ти вже знаєш, яка ширина напереді, яка ширина ззаді у колесах.
Так, так,
Оце називається розвал сходження, так?
так.
О. Бо ти не говориш. Гай вставай! <laughs> Вставай! <laughs> Вставай! Вставай! І так ця справа це працює, так?
І так ця справа працює. Тому беремо, попускаємо, вішаємо
І вішаємо на клинок, нехай чекає на другий раз.
на клин. Так.
А другий раз він, якщо дуже багато їздити, то він себе не заставить довго чекати.
Так.
<laughs> А, до речі, друзі, що? Ми купили нові наконечники. У нас, до речі, трохи пройшла якби то модернізація переднього моста трактора. Кажи, чоловіче, ми купили нові наконечники.
Ну.
Я думаю, що тепер в інтернеті багато є різних фірм і багато компаній, котрі пропонують свій товар, але ми вибрали одну компанію. Це не реклама. Інтернет-магазин, якби, з доставкою Укрпоштою або Новою поштою, але переважно Новою поштою, Агрозахід, місто Тернопіль.
В описі залишу ссылку і номер телефону на цей магазин. Дуже сподобалося нам їхнє обслуговування, так що рекомендую. Це вже можна поставити на клинок, так?
Так.
Добре. Скажи, чоловіче, ще про ці колеса. Які це колеса? А, тут, до речі, можна подивитися.
Можна подивитися.
Так, саме з тих рідних. Ті рідні у нас скільки від'їздили? 3 роки. Ну, вже 2,5 добре. Бо 3 роки від'їздили.
3 роки.
Але ти вже трошки їх відремонтовував.
Ну.
Там вже трохи йшло таке, що йшло дуже протерті були колеса, то чоловік підкладав, там різні ремонтні роботи робив. На цей раз в цьому магазині купили наконечники рульові, дві пари, і купили колеса. Тобто йшла скат і камера в комплекті, так?
Так.
Так. От бачите, який номер цієї шини. Ну, побачимо, як воно буде нам служити задовго ці колеса китайські. Та напевно, що китайські, ні?
Китайські.
Китайські, все китайці.
Все китайці роблять.
Ну і все. Отака справа, друзі. А як буде у роботі, то слідкуйте. Дасть Бог, виїдемо. На городні роботи вже пора вже рухатися. І будемо транслювати це все діло. Ще чоловік щось каже, щось хоче сказати зараз.
Дуже, дуже я сказати, задоволений цим магазином.
Ну, це не реклама, друзі, щоб ви знали.
Це не реклама, дуже задоволений. Попросив, передали на автобус. Попросив, пішло нову пошту.
Ну, переважно вони працюють з новою поштою. Так що просто у нас добре сполучення з містом Тернополем, і тому у нас так виходило декілька разів. Але переважно вони працюють з новою поштою. Так що ось таке, друзі, справа. Всім гарного дня, спокійного, мирного нам неба. Воно вже нам дуже потрібне. До нових зустрічей у свіжих відео.